От чесно, найважче дозволити собі більше. Не більше роботи, не більше зусиль, а більше для себе. Дуже часто ми ніби знаємо, чого хочемо, але проявитись страшно. Сказати вголос про свої бажання, наче занадто. Повірити в себе ще складніше, бо всередині сумніви, досвід, чужі голоси і гроші. Не про те, що їх немає, а про те, що ніби підсвідомо ти їх не заслуговуєш. Я багато працювала із собою, і зустрічаються клієнти, які зовні сильні, але всередині сумніваються. Вони бояться, як і я, що їх осудять, що не впораються. Але там, де страшно, починається новий рівень. Ти можеш бути тією, хто дозволяє собі більше. І почни з чесного питання до себе, де я досі себе стримую.